Блин.
Урок літературного читання. Ми з вами слухали текст е, казки Сашка Дерманського «Млин».
Не блин, а млин.
Сьогодні читаємо його. І в кінці
Да, я думала, ми будемо читати «Час бажань», поэтому я її читати начала.
тест. Ні, ні, ми читаємо «Млин».
А кого?
Загадка, ну, та сама, хоч не літак, а крилатий, без крил не може працювати. Це млин.
Ну, млин, да.
Так.
Точно літа.
Отже, пригадаємо з вами і, і перед тим, як почнемо читати, ми з вами вчора слухали його. І скажіть, будь ласка, якими ви уявляєте персонажів головних? Які вони?
Ну, не знаю, якимось.
Ну, привид... ну я, я уявляю вот этих бандитов, что, что с ними было.
Які,
М,
які вони?
Я сумного млина.
Так.
Очень-очень испугались.
Млина. Так? В тебе твій млин сумний. Так?
Так.
Сумний, старий, дряхлий такий. Ще хто який уявляє? Кирюш, ти уявляєш головних героїв, персонажів тексту.
Я уявляю цього привода, прям, ну це,
Млин. Який він?
Ну, он очень страшен.
ну такий, ну,
Это просто это мешочек.
борода така біла, як от сапка.
Мешочек одели.
І,
Ага.
Всё.
ну, і білісіньке таке, блін, як пальто біле.
Глазом.
Так. І весь такий він, да, у, <laughs> лякаючий.
А я думаю,
Там бандиты
Давид.
что
убежали с отряда.
Є. А, а твої які персонажі? Як ти уявляєш? Які вони в тебе? Якими ти їх уявив?
Це Семенівна.
То я?
Зараз підожди, підожди, Давид, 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 якими ти уявляєш?
А.
э, я у- уявляю, что вот это привидение, оно выглядит такое, как, как оно дело какой-то са- целлофановый пакетик, вот так и оно, и там глазки.
Я відійду.
<laughs> Будь ласка. Ну, таке є. Далі. Ще хто хоче поділитися? Артем.
Вообще-то привидение.
Семенівна, давайте наше домашнє завдання буде намалювати ілюстрацію.
Я, я уявляю этих бандитов, когда э, их привидение испугало.
Ага, тобі, ж, тобі, Артем, тобі ем, шкода чи так їм і надо?
Не, вообще не шкода.
Не шкода їх, да, так їм і треба.
Как убежали оттуда.
Але ось дивіться, їх наче й наказали, да, привид із тим, вони їх е, провчили.
Да.
Але ну як це смішно і кумедно виглядає нам з, з боку, так?
Целлофановый пакет.
Ми ж знаємо, що вони, ну, в принципі, добрі персонажі чи жорстокі і злі. От млин і привид, вони які?
Добре.
Добрі, да? Ми знаємо, що вони добрі
Добре.
Привидение вот
персонажі, вони такі старі вже, нікому не потрібні, вони переживають це сильно, що вони нікому не потрібні.
а вот эти бандиты Добре. Убежали.
Але ось вони ще є, в них порох в порохівницях, да? Вони ще можуть налякати. Отже, ми з вами читаємо текст. Будь ласка, є початок.
Целлофановый.
Можна я? Можна я?
Давай, давай, Кирюш.
Стояв у степу дерев'яний м- дерев'яний млин.
Да.
Скрипучий, скрипучий, дуже старий, ось-ось розвалиться. Од вітру, од вітру колись зі зранку до вечора коло млина було
М, Спасибо.
справжня мрій, мрія.
Веремія, Веремія.
Веремія. Люди з усіх довколишніх сі- сіл везли сюди збіжжя молоти от вів і вирувало, рувало життя довкола. Давно це було. А тепер у старому млині вже ніхто нічого не молов. Заминув
Нові, пропустив рядок, нові.
нові, нові часи настали, електрика, е, прос, прогрес, прогрес сумував млин. За минувшиною то вливо йому було кругом, гом, кругом тихо, глухо, а в душі пустка, така пустка, що з- навіть навіть при, привид завівся.
Туж. Так, привид завівся. Так, Міша?
І так є. Привид як привид, звичайно, нічого особливого. Напівпрозорий, кощавий, довге волосся, зібране на маківці.
Ну, вже не.
Розкуйовджений хвіст, ріденька борідка, неначе у молодого цапка.
Цапка.
Е, Одягнений він був у- у біле білісіньке простира... простирадло на напівпрозоре і мов би пошматоване собаками. Е, Ми клаптями е, завис, звисало із привида й е, роз, розвівало під час польоту.
Що?
Цілісінькими днями привид спав на гор... горищі в куточку. Любив, щоб було е, побільше пилу і паутини, а коли вечоріло і над степом випливав повний місяць, привид випурхував із віконця в дах е, млина зараз і м, вмощувався на крилі вітряка.
Є. Далі бажаючий.
Я.
Можна я?
Давай, Ілюш. Да? Ілюша?
Да.
Да, Ілюша був.
Ілюша, Давидко.
Він завжди робив на вітряку одне коло, ніби оби, обмірковуючи, із чого почати, і лиш потім заводив розмову.
Угу. Я почула.
Утім, починав привид завжди однаково. Що но- новенького питав він, поглядаючи на місяць. Спитайте щось легше, як завжди, сітихав Милин. Усе старе, хоча, хоча, якщо вам буде цікаво, то з мене злетіла ще, ще одна черепиця.
Че? Черепиця.
Що ви кажете? Привид зирнув у повітря, де не, не може бути ого, так ваша правда старіємо. Всіх сітихав привид знову сідав на крило вітряка і починав перебирати обома руками своїми сиву бороду.
Є. Давид далі.
Так, і, і не кажіть, були часи, я сто мішків пиро, пи, борошна за день міг намолоти, згадував млин, аж тут люди придумали електричні млини, тож тепер хоч би хто мішечок зерна перевіз.
Хорош.
Уже, мабуть, сто років я нуджуся без діла. О, ваша правда, кивав привид. Колись цікавіше жилося, я ж до вас у іншому млині жив. О, тоді мені було де розгулятися, з ким піджартувати.
Колись я хоч нічних метеликів, що на місяці лета, лі, летіли, ловив.
Летіло.
А тепер у мене повна колекція, можу подарувати вас, вам світ ем, сачок, кого я ними ловитиму хочете, якби хтось приїхав до мене молоти мрійливо сказав млин, от і був би найкра... найкращим
Найкращий
дарунок.
дарунок є. Далі. Соня.
Можна мені?
А, Іван, будь ласка. Соня. Наступна. І тут.
На дорозі блимнули фари машин. Авто зупинилось перед самим млином. З машини вийшли двоє чоловіків і витягли з багажника два мішки. Невже, невже, молоте? Аж нетерпливився з радості млин. То чи я зможу? Квапився висипати зерно на жорна.
Не спіши, не спіши, пропустив рядок.
Вони...
Чоловіки.
Чоловіки внесли мішки всередину млина, але вони не квапились висипати зерна на жорна. Вони засвітили великі ліхтарики, аж тоді висипали з мішків. То було не зерно, а у мішках були картини, золото, чаші, розкішні вази, лицарські обладунки і ще багато всяких стародавніх речей. Вам не здається, що це розбійники? Пошепки спитав привид.
Дякуємо. Софія. Соня, Софія.
На селян, на селян вони щось не схожі. Тихо прорипів млин. Дивіться, скільки всього накрали. Що це скрипить? Насторожено запитав один чоловік в іншого. Це часом не поліція? Не бійся, відповів той і зареготав. Це просто зі старого млина порох сиплеться. От розвалюха. Посипемо, а зранку я його скрипучі крила е, поб- пообламую, щоб знав, як чесного розбійника лякати. Ги-ги-ги, після такого слів. Млин дуже розсердився. То он, як ви заговорили. Зі старшою силою проскрипів він.
Страшною, страшною силою.
Зі страшною силою проскрипів він. Не чувайтеся.
Начувайтеся. Так, хто нас іще не читав? Кого ми ще подергаємо? Артем.
Хм.
Где?
Зірочка наша, давай. І млин щодуху.
І млин ходу
Щодуху. Видно тобі?
духу закры... Не видно чуть-чуть, просто закривається. Закритів вітряними ком, як не крутив вже сотню років наше нові
Можна відійти.
Можна, можна.
відчув у собі молоді, молоду силу, а ще він странно
Страшно.
заскреготав.
Велетенським
Велетенськими над жорнами. Що це, що це, рятуйте? Заверещали розбійники і кинули до дверей, але у двері їм назустріч зі страшним віттям, а летів білий, як борошно, привид. У руках він тримав сачок для метеликів і на самоті
несамовито.
кричав: "О, тепер я впіймаю вас до своєї колекції метеликів.
<laughs>
Та трима, трипайтеся так, бо
Сейчас покусать.
посипаються крильця його-го-го".
Так, Валерія. Валерія. Нажахані.
Оце читати.
Так, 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 ось твоя сторінка. Нажахані.
Нажахані, нажахані злочинці нами ми, ме, металися по лисе,
Металися. Всьому.
лисому млині, падали
Збирали коліна і привиди усе ганялися за ними і із зачком і реготав, як навіжений млини.
Млин тим часом.
Тим, тим часом хижо стуговів вітряном гугутів, гугутів
Будьте уважними.
Да, я слышу.
Жорнами,
Жорнами бахнакав, бахкав вікони, віконцями
ни- конницями,
і зрипів кожною твоє, своєю дошкою. Ви зробили забагато дурниць безрон
мерзотники.
мерзотники забагано, забагато дурниці. Я вже не можу ве- верещав, верещав більше злодюга. Це якийсь привид перету, переду, пере,
Р- Репетував. Ре, ре, репетував.
репетував Мені п'ють, риють.
Менший. Ричі. Носом долівку.
Но- Носом дорівку привидів не буває, великий крадій перечеп,
Пився.
перечепився через малого, припав
Впав
і покалінкував до
Двері.
до дверей. Да? Поколінкував. Це що означає поколінкував це слово?
Пішов.
Ну, не просто пішов, а на чотирьох, да? На колінах поповз, на колінах поповз, поколінкував.
А.
Тобто він не просто пішов, він на...
Мені сподобався момент казки, це там, де, де через малого впав і по коліну.
Так, Ульяна з нами. Далі, давай. Це
Це, мабуть, ці бабаї.
ці бабаї.
Бабаї.
Він склав долоні човником і прорік блаженним голосом: "Поліціє, ріднесенька, забери нас звідсіля, ми більше не будемо".
Можна діти?
Тоді млин змилостивився й випустив їх у двері. Злодюги на чотирьох уліз до машини й чкурнули світ за очі. А ми з вами ще ого-го, відсапавшись, проскрипів млин. Ваша правда, погодився, погодився привид, сві...
Всідаючись.
всідаючи на крило вітряка. А що будемо з, з добром робити? Головне не наробити дурниць, а давайте з, ва- з вас музей зробимо, осяйнуло привида. З мене, оторопів млин, навіть спинившись на мить вітряка, розставимо всі речі, картини порозвішуємо, в між іншими теж пам'ятка історії. З вас музей ого який вийде. З вас вийде ловкий екскурсовод музею, сказав млин.
е, сторожем бути, щоб ніхто не
Ваша правда. Пропустила рядок. Ваша правда.
та правда, зрадів привид, а вночі я можу сторожем бути, щоб ніхто не надумав вас обікрати.
Зрадів привид.
Нехай буде вас.
Дякуємо. Дякуємо, Ульян, ти читаєш з книжки, да? А ну, хто у нас іще є? У нас є Катя, у нас є Діма, але чи вони є?
Я ще хочу.
Ну, дочитуй, Міш. Не будемо.
Нехай буде по-вашому вдоволено, проскрипів млин. Ми з вами ще намелимо радощів. Ой, намелимо, усміхнув, е, усміхнувся м, привид. У нас буде купа відвідувачів, ми ще, ми ще потрібні цьому світові, вимовив привид і задивився на повний передсвітанковий місяць. Ніч минала, але житті тільки чи тільки починалося.
Але, але життя тільки починалося. Ми з вами обговорювали вчора цей вислів, да? Що означає ніч минала, але життя тільки починалося? Чиє життя тільки починалося?
Їхнє.
Їхнє. Вони тепер стали, в них почнеться нове життя. В, Ки-
Так. Вони стали, вони стали музеєм.
вони стануть музеєм. І ми з вами, так, ну це ми не дивилися, ми його пропустили.
Це ми дивилися.
Ми з вами сьогодні його подивимось, але для початку зараз я перейду.
А.